Єдиний світовий уряд – ось що нам потрібне. Він буде створений, подобається вам ця ідея чи ні. Ви самі нас про це попросите. Можливо, ви чули десь ці слова, а про розкол православ'я як наступну мету Заходу після перемоги над комунізмом? Чи про слов'ян, яких треба ліквідувати, бо неможливо підкорити? Прихильники конспірологічних теорій приписують усі ці псевдоцитати одній людині – Збігневу Бжезінському, іноді навіть з посиланнями на його книжки, наприклад, «Велику шахівницю», де, щоправда, цих слів не знайдеш. Але ж, щоб переконатися у цьому, книжки ще треба прочитати, куди простіше повірити на слово, ну, скажімо, в те, що до знищення слов'ян закликала людина, яка сама була етнічним поляком. У цьому випуску was ми поговоримо про підтверджені погляди Бжезінського, дізнаємось, чи дійсно він фотографувався з Бен Ладеном, зрозуміємо, в чому полягала його успішна стратегія проти комунізму, простежимо, як і досі Путін потрапляє у геополітичні пастки, передбачені Збігневом, а також дослідимо, чи правда, що Бжезінський народився в Харкові. Збігнєв Бжезінський був сином дипломата Тадеуша Бжезінського. Між Першою і Другою світовими війнами він працював у Німеччині, Франції, також представляв інтереси Польщі в У Ер Ес Ер, а саме у Харкові. І зрештою відправився до Канади, де його з родиною застала Друга світова війна. До Польщі Бжезінські вже не повернулися, бо спочатку країну окупували нацисти, а потім свій маріонетковий комуністичний уряд Польщі нав'язав Сталін. Вільно говорити англійською Збігнев навчився лише в п'ятнадцять років, але це не завадило йому здобути освіту в Монреальському університеті МакГілла. Здається, він вже тоді визначився з напрямком досліджень. Його диплом називався «Російсько-радянський націоналізм». У роботі йшлося, зокрема, і про Україну, про придушення національної самосвідомості в Радянському Союзі, намагання применшити українську ідентичність та розповсюдження мови, про насильницькі заходи проти української повстанської армії. Збігнев виграв стипендію для навчання у Британії, адже планував подальшу дипломатичну кар'єру в Канаді. Але скористатися цим шансом він не зміг. Стипендія призначалася для громадян британської співдружності, а канадського підданства у Збігнева не було. Поразка чи, навпаки, щасливий збіг обставин? Саме в цей момент Бжезінський остаточно визначився із своїм майбутнім. Він переїхав до Сполучених Штатів і продовжив навчання у Гарварді. У цьому університеті його докторська була присвячена становленню тоталітаризму в С Р С Р. І знову несподіваний поворот в кар'єрі. Гарвард відмовився продовжити його викладацький контракт. Подейкували, що перевагу віддали іншому перспективному аналітику, теж їхньому випускнику Генрі Кіссінджеру.
Так почалася конкуренція чи не найвідоміших американських стратегів двадцятого сторіччя. Збігнев, якого друзі часто називали просто Збіг, вирушив до Нью-Йорка і очолив центр з дослідження проблем комунізму в Колумбійському університеті. І вже невдовзі увійшов до кола радників кандидата на посаду президента від Демократичної партії Джона Кеннеді на виборах тисяча дев'ятсот шістдесятого року. В стосунках із Москвою більшість американських політиків в той час дотримувалася обережної політики. Комуністичний режим здавався їм сильним і непохитним, тож успіхом вважали хоча б стримування червоної експансії межами залізної завіси. Це, серед іншого, дозволило Кремлю у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році придушити познанські протести у Польщі та Угорську революцію. Бжезінський, який через рік після цих подій побував на батьківщині, дійшов зовсім протилежних висновків щодо сили комуністичного блоку. Досить йому було побувати на футбольному матчі польської збірної проти радянської, як він, за його власними словами, зрозумів – ненависть до радянської Москви нікуди не поділася. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році він пише своєрідний маніфест «Радянський блок. Єдність і конфлікт». У цій праці він досліджує динаміку стосунків між Хрущовим і лідерами інших країн так званого соціалістичного табору – поляком Владиславом Гомулкою, югославським лідером Йосипом Брозом Тіто, угорцями Ерньо Герьо і Яношем Кадаром та іншими. Бжезінський стверджував, ерозія комуністичного блоку не просто можлива, а й неминуча, і Захід має допомогти цьому процесу, заохочуючи сателітів Кремля дистанціюватися від своїх московських господарів. Бжезінський натякав, що після розвалу комуністичного блоку розпадатися почне і сам СРСР. Пропозиції багатьом здавалися надто сміливими, навіть авантюрними. Але за президентства Кеннеді Сполучені Штати все ж почали діяти в цьому напрямку і продовжили цю політику за президентства його наступника Джонсона, коли Бжезінський увійшов до Ради із стратегічного планування. Більшу частину свого дорослого життя я присвятив розробці стратегії демонтажу совєтського блоку, не без гордості вже згодом казав сам Бжезінський. Щоправда, в шістдесяті Вашингтон втягнувся у криваву і вельми непопулярну В'єтнамську війну. Спочатку Бжезінський підтримав участь США у ній, але згодом гучно грюкнув дверима, відмовившись від посади у Раді з планування політики Державного департаменту США. Так він протестував проти розширення операції президентом Джонсоном. Перед президентськими виборами тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Збігнев став радником з питань зовнішньої політики кандидата від демократів Х'юберта Хамфрі. Але виграв республіканець Річард Ніксон. Головний стратег цієї партії і особистий конкурент Бжезінського Кіссінджер запропонував інший рецепт – порозуміння з Москвою під гаслом розрядки і роззброєння. Невгамовний Збіг цей підхід жорстко критикував і водночас вдосконалював власну концепцію.
Він запропонував доповнити угоди про співробітництво в Європі, ідею яких в цей час активно просував Радянський Союз, так званим третім кошиком, тобто питаннями прав людини і громадянських свобод. Бжезінський влучив у чи не найвразливіше місце. Укладені в результаті Гельсінські угоди допомогли постати за залізною завісою правозахисним групам та відродитися визвольним рухам. В Україні наступного ж року була організована українська гельсінська група на чолі з письменником Миколою Руденком. До групи входили Левко Лук'яненко, Петро Григоренко, Олекса Тихий, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Микола Горбаль та багато інших. По суті, Бжезінський підпалив Бікфордів шнур, який з часом привів до вибуху комуністичних режимів зсередини. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олексій Слюсаренко, Олександр Почкун, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Ден Мей. Обраний у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році президент з демократів Джиммі Картер називав Бжезінського своїм вчителем і призначив його радником з національної безпеки. Але загалом, якщо сам Картер і держсекретар Сайрус Венс мали репутацію м'яких миролюбців, то Збіг грав роль яструба. Він особисто відвідав ще комуністичну Польщу і домігся дієвої підтримки польської незалежної профспілки «Солідарність». Не менш красномовним був приїзд Бжезінського до Пакистану. Саме він переконав адміністрацію президента США розпочати допомогу афганському опору радянській інтервенції. Ця фотографія час від часу спливає в інтернеті. Невже це сам молодий Усама бен Ладен демонструє свою зброю Бжезінському? Звісно, це не він. Він не служив у пакистанській армії у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а у військового на грудях і на плечі символіка армії Пакистану і знак розрізнення звання. Бжезінський розумів, що із вторгненням до Афганістану ес ер ес ер сам загнав себе у пастку. Москві довелося вести війну упродовж майже десяти років. Конфлікт призвів до деморалізації і, зрештою, до розпаду Радянської імперії. Навіть після поразки Картера і приходу до влади Рейгана Бжезінського продовжували сприймати як автора найефективнішої стратегії боротьби проти Москви. Стратегії, що зрештою забезпечила Заходу перемогу у холодній війні. І саме тому Збіга так зненавиділи ті, хто ностальгував і досі ностальгує за ес ер ес ер. І саме тому Бжезінському і приписують ті численні цитати про знищення слов'ян, розкол православ'я і тріумф світового уряду. Сам Бжезінський, між іншим, вважав ідею світового уряду маячнею.
Збіг взагалі був жорстким в оцінках. Путіна, скажімо, відкрито порівнював навіть не з Гітлером, а з Муссоліні, наголошуючи на разючій невідповідності його здібностей з його роздутими амбіціями, і щиро дивувався поступливості Заходу. Путін плює США в обличчя, а у відповідь його запрошують на родинну зустріч. Бжезінського не стало у дві тисячі сімнадцятому. Проте російський диктатор воює з ним і досі, намагаючись довести, що крах ес ер ес ер визначений не природним ходом історії, а є результатом змови, архітектором якої був американський стратег. Іронія долі полягає в тому, що, прагнучи спростувати Бжезінського, Кремль із завзяттям учня по суті йде за його книгою «Велика шахівниця». Проте, скажімо, що Москва намагатиметься створити союз з Іраном та Китаєм, Збіг казав ще в дев'яності, і тоді ж пояснював, чому цей союз врешті-решт приречений на провал. Насправді ці країни мало що об'єднує політично, ідеологічно, ба навіть цивілізаційно. Євразію Бжезінський розглядав як поле для своєрідної геополітичної гри, звідси і назва його найвідомішої книжки. І статус активних гравців за цією дошкою Бжезінський визнавав щонайменше за дев'ятьма державами – Велика Британія, Німеччина, Франція, Росія, Індія, Китай, Японія, Індонезія, а також США. З кожним із цих гравців він радив вибудовувати окрему стратегію взаємодії. Вже це мало б убезпечити від створення навіть гіпотетичних антиамериканських альянсів. Іран Бжезінський зараховував до країн, які називав важливими геополітичними точками опори, що можуть схиляти політичні терези у своєму регіоні на той чи інший бік. Таку ж роль він визнавав за Туреччиною, Південною Кореєю, Узбекистаном, Азербайджаном та Україною. Постійні його згадки про Україну і досі викликають у Кремлі особливу лють. Росія насправді молодший брат України для тих, хто знає історію. Без України Росія перестає бути Євразійською імперією. Росія без України все ще могла б претендувати на імперський статус, але тоді вона б стала переважно азіатською імперською державою. А наступний вислів – фейк, ймовірно, частина інформаційно-психологічної спецоперації. Новий світовий порядок створюється проти Росії, за рахунок Росії та на уламках Росії. Бжезінський хоч і називав пострадянську Росію чорною дірою, але її ворогом себе точно не вважав. Просто наголошував, що ця країна зможе вижити, лише змінивши свою поведінку і усвідомивши потребу у внутрішній децентралізації. А наш освітній канал має існувати надалі, лише покращуючи якість контенту. З паперової гривні можна зробити літачок, металевою підперти ніжку стола, а електронною підтримати наш освітній канал.
Вас, наших підписників, уже понад чотириста п'ятдесят тисяч. Отже, ми просимо вас задонатити лише по гривні, але, звісно, можна і більше, ми не будемо проти. Головне зараз відчути вашу підтримку і проявити нашу вдячність у вигляді нових цікавих випусків. Посилання в описі цього відео. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році Бжезінський навіть пропонував в обмін на припинення Москвою агресії та повернення до міжнародно визнаних кордонів погодитися не приймати Україну до НАТО і обмежитися лише тривалими переговорами щодо приєднання до Євросоюзу. Збіг був і проти того, щоб надавати Києву наступальну зброю. Якщо українцям потрібна зброя для захисту, ми маємо її надати, але так, щоб це не давало їм можливості переходити у наступ. Це збільшить ціну, яку росіяни будуть змушені заплатити за захоплення великих українських міст. Цей тривалий конфлікт матиме політичні та фінансові наслідки, налаштує громадську думку проти Росії. І це має змусити будь-який раціональний уряд Росії двічі подумати щодо застосування цього сценарію. Помилкою Збігнева, та й не лише його, вочевидь, було сподівання на здатність Кремля прислухатися до раціональних аргументів і робити висновки з помилок попередників, радянських керівників, яких Бжезінський добре знав і не раз обігрував у дипломатичній грі. Збіг був розчарований легкістю, з якою Путіну вдалося захопити Крим, і тим, що українські солдати не відкрили вогонь по загарбниках, хоча Київ від цього як могли утримували саме західні дипломати. У Криму з двадцяти тисяч українських військових жоден не вистрілив з власної ініціативи. Я сам родом з Європи, і коли я думаю про батьківщину моїх батьків, то не можу уявити, щоб з двадцяти тисяч польських солдат при спробі зовнішньої сили захопити владу жоден не вистрілив. Я думаю, була би величезна бійка. Те, що в Україні все відбувалось по-іншому, про щось говорить. Свої висновки зробив і Путін, зрозумів, що все навіть легше, ніж він очікував. Водночас Бжезінський був впевнений, що в разі масштабного вторгнення Росія зустріне зовсім інший завзятий опір, війна затягнеться на роки і врешті-решт завершиться для Москви катастрофою. Але в Кремлі, схоже, вирішили перевірити точність прогнозів американського метра на практиці. Це взагалі російська традиція, як власне і звичка приписувати своєму ворогу усе те, чого свідомо чи навіть підсвідомо бояться і демонструючи тим самим свої вразливі місця. Саме цю властивість свого часу помітив і використав Бжезінський. Зрештою, тому вибудована ним стратегія протидії С Р С Р і виявилася такою ефективною. Ударів завдавали точно по слабких місцях системи. Цим же рецептом, вочевидь, можуть скористатися і майбутні переможці Росії. І не варто сумніватися, цю перемогу в Москві також припишуть таємним рецептам Бжезінського, людини, яку Кремль ненавидить, боїться і якій насправді досі заздрить.
Але повернемося до питання, чи дійсно Збігнєв Бжезінський народився в Харкові. Це легенда, яка не має підтвердження. Його батько Тадеуш працював в Україні з тисяча дев'ятсот тридцять шостого до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, а Збіг народився раніше, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Окрім того, в усіх офіційних документах його місцем народження вказана Варшава. Втім, Тадеуш із сучасної Львівської області, з міста Золочів. Отже, зовсім не дивною є цікавість і активність Бжезінського щодо України. Де б не народилися ви, якщо відчули цікавість до нашого каналу, підпишіться на нього, аби отримати ще більше цікавого контенту, а також поставте лайк цьому відео.